Колеги, а ви змінювали колись власне спрямування? Я це роблю, мені здається, постійно. Починала я як логопед шкільного навчального закладу, потім перейшла працювати у неврологічну клініку, в дитячий центр. Потім я почала працювати онлайн, вести свій власний YouTube канал, через нього вести заняття з дорослими онлайн, а потім трапився ковід і, власне, вся моя діяльність перейшла в онлайн. Онлайн я працюю більше років, і я маю все ще іграшки для того, щоб проводити заняття з дітьми. З нового року я почала продавати ці матеріали, тому що не думаю, що ще коли-небудь їх використаю. Я відчуваю значну впевненість в тому, чим я зараз займаюся у своєму напрямку роботи. Я відкриваю для себе якісь нові прояви навіть в роботі з дорослими, коли позбуваюся оцих всіх речей, які мені вже не потрібні. Чи відчуваєте ви щось подібне? Як ви прощаєтесь з минулим? Можливо, це лише у мене поставити крапку в минулому виявилося набагато важче, ніж почати працювати виключно з дорослими.